Неймовірний відпочинок у сосновому лісі. Свою пісню мелодію співають сосни. Краса! А які в лісі ростуть смачні ягоди. Чорниці. Назбирали й ми чорниць. Будуть сьогодні пироги. А ще гілля збираємо, насушимо, зимою будемо смакувати лісовим чаєм. Неймовірна краса, неймовірний відпочинок. Насолоджуємось життям, живемо тут і зараз. А ви бачили, як ростуть чорниці? Ось як. Ягоди чорниці у сосновому лісі. А ми щойно з лісу. Буде сьогодні смакота. Які це ягоди? Назбирали чорниць у сосновому лісі. Чорниці на гілочках посушимо, взимку смакуватимем лісовим чорничним чаєм. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще смачніше. Ви такого смачного чайку ще не пили.